Всім привіт! Ви на каналі Життя без прикрас, мене звати Михайло. Продовжую сьогодні тему самогоноваріння. Буду робити дробну перегонку спирту сирцю з розділенням на голови, тіло і хвости. Є в мене сім з половиною літрів спирту сирцю міцністю тридцять п'ять відсотків. Але перед перегоном потрібно його розбавити водою до міцності двадцять відсотків. Для чого це потрібно робити? По-перше, для безпеки при перегоні, тим більше, якщо ви будете використовувати джерело нагріву, газову плиту. По-друге, як в моєму випадку, щоб після закінчення перегону в варільній ємності залишилась така кількість рідини, щоб не оголився електротен. За допомогою калькулятора самогонщика, який ви можете скачати на свій гаджет з інтернету, я розрахував, скільки мені потрібно води, щоб розбавити даний спирт до двадцяти відсотків. Варильну ємність заливаємо п'ять і шість літра води. Вода в мене очищена. І заливаємо наш спирт-сирець. Спирт-сирець змішав з водою в нашій ємності. Получилось у мене трошки більше тринадцяти літрів двадцятивідсоткового спирту. Апарат уже зібрав. Перед запуском не забуваємо перевірити всі з'єднання, перевірити зривний клапан. Все готово до перегону. Заповнюю холодильник водою, потім воду перекриваю і подаю нагрів на максимальній потужності до того часу, поки ємність не розігріється і не підуть перші каплі. Всі розрахунки, як і скільки відбирати голів, тіла, хвостів і багато іншого, ви можете дізнатися в інструкції до вашого апарату або скачавши на свій гаджет додаток з інтернету, який називається калькулятор самогонщика. Ємність розігрілася до вісімдесяти градусів, на виході з'явилися перші каплі. Починаємо відбір голів. На даному етапі важливо відрегулювати подачу холодної води в холодильник і подачу нагріву так, щоб інтенсивність продукту на виході була зі швидкістю одна-дві каплі в секунду. Я ж буду відбирати голови, дотримуючись інструкції до мого дистилятора в кількості десять відсотків, тобто двісті шістдесят мілілітрів. Закінчив з відбором голів, переходимо до відбіру тіла. Принцип відбіру тіла такий же самий, як і при першій перегонці. Підвищуємо потужність нагріву і контролюємо температуру води на виході з холодильника, щоб була не вище двадцять п'ять градусів. Підключив папугу, щоб зручніше було відслідковувати спиртуозність продукту на виході, і буду відбирати тіло до спиртуозності сорок відсотків. Закінчив відбір тіла. Коротко про сам процес. Розпочав відбір на потужності нагріву один і три кіловата. При досягненні температури варіння ємності дев'яносто градусів зменшив нагрів до одного кіловата. Потім при досягненні дев'яноста чотирьох градусів варіння ємності і спиртуозності продукту сорок відсотків, це вже з коригуванням по температурі, відбір тіла завершив. Тепер переходжу до відбіру хвостів. Хвости буду відбирати на потужності один кіловат до двадцяти відсотків спиртуозності на виході. Закінчив відбирати хвости. Весь процес проходив на потужності нагріву в один кіловат. І при досягненні температури в дев'яносто вісім градусів варільній ємності і спиртуозності продукту на виході в десять відсотків я вирішив відбір закінчити. Хотів відібрати майже до нуля спиртуозності на виході, але після десяти відсотків вже інтенсивність потоку на виході стала настільки мала, що сенсу я в цьому не побачив, так як це було би вже просто перерозхід води і електроенергії. І тепер коротенько, скільки продукту в мене вийшло в кінці другого перегону. Почнемо з голів. Голови я відбирав десять відсотків, двісті шістдесят мілілітрів, спиртуозністю вісімдесят три відсотки. Тіло три з половиною літри, спиртуозністю шістдесят чотири відсотки. І хвости один і три літра спиртуозністю двадцять чотири відсотки. На даному етапі вважаю весь цикл перегону на даному дистиляторі завершеним. Вам, якщо сподобалось відео, то підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку і діліться своїм досвідом в коментарях. Всім до побачення!